Господар працює, налагоджений вже процес. Все стоїть, все кипить. Ти вже доробив?
Так, доброго дня. Доробив. Зараз все на сушку віднесу. Така ось гарненька гранула вийшла.
Угу.
Гарячкувата, звісно. То вже потихеньку. Маємо таку посудину. Ну то повно набираю у бетонозмішувачі, все набадьожив. Повну набираю, ось зайди сюди. На сітчик ставлю, гранулятор ближче сюди підтягую, да, бо розеточка тут, а кабель короткий.
Підсувається.
І стою, і шурую, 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 і швиденько все. Тож уже мішечки опускаються, опускаються кожен день отак по сто кілограм. Не, не більше, тому що теж воно на спину дає, треба лазити, треба колотити, а мимо цього ще є робота. Тож робимо запаси.
Ще треба десь його просушити.
Да, беремо відеречко і йдемо розстеляти. Тож працюйте, все у вас буде.